Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні будемо говорити про запрошення іноагентів до України, піар на війні, а також знищення українського кіна і закордонні продюсери 2.0. Тож давайте вриватися у центр гостросюжетного отетеріння. Боже, обожнюю це слово. М?
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
На чому сьогодні тримається твоя психіка? Ну, на думці, що іноагентів будуть пускати в Україну. Це перша тема нашого випуску. Так, минулого тижня у Юрмалі минув щорічний фестиваль Лайми Вайкуле з українських артистів. Я там бачила Потапа і Настю та Олега «Життя по кайфу» Кінзова. Решта не знаю, перепрошую. Втім, тут мене більше зацікавила дивакувата місія журналістки з новини Лайв зробити опитування серед російських зірок, чи готові вони приїхати в Україну. Першим став Максим Галкін, який сьогодні активно вивчає українську мову, підтримує українців. І перш ніж я вам покажу цей шматок, дуже важливо вслухатися у формулювання питання. За наше життя, чи можливо, що ви приїдете до України?
Скажіть, будь ласка, чи за наше життя можливо те, що ви колись приїдете до Києва з концертом?
Це обов'язково. Приїдемо. Якщо разрешат, то приїдемо.
За наше життя. Яка цікава така, да, заповітна мрія журналістки вижити в Україні, аби дочекатися Галкіна з концертом. Але як це відео ширилося інтернетом, так і збирало чимало різноманітних думок про таке рішення щодо приїзду і можливості концерту російських зірок і так далі. Одні однозначно писали, що вдячні за позицію, але російська культура нам не потрібна. Інші радо почали, знаєте, відкладати грошики в конверт, а дехто взагалі кіпкував, чи буде Пугачова перекладати свої пісні на українську. Сердючку свої ж захейтили, а тут росіянка буде співати в Києві на русском языке. Ви хотите, щоб у мовняков трапився інсульт жопи?
Що?
Добре, шановний Лех from Київ, головне, аби у вас не трапився запор глупства, коли оце поставили на одну полицю українську та російську артистку. Хоча й певною мірою, знаєте, це такі наслідки впертості Данилка. Ну і ще можна дати трішечки безкоштовної інформації. Хто не знає, який Лев from Київ, то Алла Борисівна Пугачова більше не дає концертів і не знаю, для чого їй перекладати свій репертуар. Але до того приїдуть, не приїдуть, чекають, не чекають. І щодо твердої позиції, так, Пугачова і Галкін з 22-го року виступають проти війни і агресії з боку їхньої країни. У квітні 2022 року Максим Галкін офіційно отримав ізраїльське громадянство, де вони сьогодні мешкають. Окрім того, він активно в своїх соціальних мережах висвітлює Російський тероризм, підтримує фінансово, заговорив українською вперше на скандальному весіллі, яке вів українською, співав українською. Декого це вражає, але він лінгвістично гнучкий та обдарований. І людина, яка вільно спілкується французькою, іспанською, англійською, заговорити українською, знаєте, це дрібниці. Однак це також частина підтримки українського народу, так як в інстаграмі доволі часто від нього можна почути українську.
Зараз побачимо. Вітаю всіх християн зі світлим Великоднем.
Проте, незважаючи на таку чітку позицію сьогодні, йому часто згадують за хибу 2014 року, коли він вів День Росії у Ялті, коли після анексії Росія <laughs> гучно святкувала воз'єднання Криму із Росією. І частиною цього сценарію став Максим Галкін. Я пропоную послухати декілька його фраз з цього концерту.
Уже давно в русском языке лето и Крым стали синонимами. Крым – это символ вечного лета. И мне кажется, летом каждый из нас просто обязан побывать в Крыму. Я хотел сказать, ты знаешь, что Крым – это чудесный пример сочетания прошлого и будущего. Здесь гармонично сосуществуют города со столетней историей и современные курорты, уверенность в будущем и неподдельное уважение к традициям.
Він здоровий, але тупий.
Як вам настільки добрий і світлий сценарій, як літо і Крим стали синонімами, яка милозвучність просто довели мене до сліз, тому що так по-домашньому. І то все промовлялося вустами Максима Галкіна, який розділяв очень неподдельне желання Росії цупити чуже. Тож так, є такий ляпсус у його творчості і у його твердій позиції. Хоча, зрештою, це присутнє не лише у російських артистів, але й в українських, які, незважаючи на анексію Криму, продовжували їздити на заробітки на Росію. Але є артисти, які після 2022 року увімкнули свою усвідомленість. І це стан, в який не увійти примусово, тому що це присутність тут і зараз. Вибір жити з розплющеними очима, а не заплющеними. Тому для мене артисти-акробати лише ті, які змінять свої мешти після завершення війни чи завтра. Тому і так з'явиться те питання, а де ви були вже не 8 років, а де ви були усі, що там, 11 років. Ага.
Угу.
Ще один іноагент, якого запрошували до України під час фестивалю Лайми Вайкуле, це Андрій Макаревич. У нього вже журналістка поцікавилася за прогнози, не температурні.
Вы говорили, что уже ваша такая фраза просто коронная, что вы приедете после окончания войны. Как вы думаете, приедете ли? Прогнозы какие ваши?
Хотелось бы дожить до этого, и хотелось бы, чтобы позвали.
Мне было бы очень приятно.
Щодо позиції Андрія Макаревича, то він виступав і проти анексії Криму, і виступає сьогодні проти війни, проти режиму Путіна, і повністю віддалився від російської фекаляції, і не хоче, знаєте, про неї чути, підтримує Україну. І навіть на провокацію щодо майбутніх концертів в Україні після мирних домовленостей відповідає доволі виразно. Послухаємо першу частину, бо буде ще й друга.
Вы обещали дать бешеный концерт в Киеве после заключения мирных соглашений. Скажите, все в силе? Планируете давать концерт?
Я обещал дать бешеный концерт в Киеве после окончания войны. Не надо перевирать.
А мирные соглашения?
А про мирное соглашение я ничего не говорю.
Та й друга частина була про можливість дати концерт на Росії після її перемоги. Тут прибираємо дітей від екранів і готуємось до бази.
Почему вы уходите, Андрей Макаревич? Вот вы сказали, что не мешайте работать. Почему?
Скажите, как вас зовут?
Меня Михаил зовут. Да.
Михаил, идите на.
І у підсумку першої теми і всіх запитань до російських іноагентів, чи готові вони приїхати, які їхні прогнози, виглядає для мене як дослідження сьогоднішніх настроїв українців про можливість у майбутньому взаємодіяти з російською культурою. Ну, вони, можливо, то й готові, але чи хочемо <laughs> цього ми і чи потрібно воно нам? Хоча й цими питаннями, знаєте, журналістка припекла їх відверто до стіни. Ну, як інакше міг відповісти Галкін на питання, чи хоче він приїхати до України і дати концерт? Ну, тому що якби сказав ні, 3, 2, 1 до виверження обурення українців. Тому чи вартують їхні концерти в Україні нашого шляху назад, можете свої міркування залишити нижче у коментарях. Друга наша зупинка – українське кіно, баланс між мистецтвом та катастрофою. І я думаю, ви вже розумієте, що саме ми будемо розбирати, і чули думки Дар'ї Петрожицької щодо акторства Лесі Нікітюк, так чи ні. Давайте послухаємо, аби розуміти контекст цієї теми. Доволі захоплююче.
Не, знову ж таки, не хочу нікого образити, але, наприклад, я дивлюсь фільм «Песики». Мені дуже сподобався фільм, я сказала це режисеру, але в основному це ж все не актори. І це цікаві роботи. Це цікаві роботи. І я абсолютно не проти. Але, ну, типу, я, наприклад, я як Даша актриса, думаю, блін, а чого не я граю, а не Леся? Ну, типу.
Загалом ПЕТРОЖИЦЬКА зачепила тут Лесю через міркування за тенденцією знімати блогерів, медійні обличчя у кіно, а не акторів із дипломами. Чому це на головну роль у «Песиках» взяли Лесю, а не акторку? Дар'я, звісно, нікого, нікого не хотіла образити, і це вона повторила декілька разів, але Леся не оминула, знаєте, цієї думки і написала, що більше не буде зніматися, писатиме пісні. Ще одна медійна акторка Оля Полякова вирішила підтримати Лесю, підмітила, що вони взагалі-то теж навчалися, особливо Оля перед другою частиною «Свінгерів», а Дантес нагадав Лесі, що не варто й забувати про пологовий та кухню, де місце жінки у пологовому і на кухні. То, якщо що, сарказм, і Леся то розуміє.
Ну, мені, якщо чесно, дуже подобається бути домогосподаркою. Я така шита Брі Ван де Кам.
Тому не тямлю, чи справді Дар'я Петрожицька так дивилася зеленою жабою через фільм «Песики» і головну роль Лесі Нікітюк, але давайте розколупаємо. Перше, що важливо, не виривати думку із контексту, тому що ці слова були частиною довгих роздумів про проблематику українського кінематографу, де, окрім медійників, блогерів, було ще про шаблонність сценарію, професійність команди та бюджети, що дуже моцно так впливає на якість нашого кінематографу. Угу.
Ну, на жаль, блін, ну так відбувається. Щоб знімати щось хороше кіно, то треба мати гроші.
Друге моє особисте припущення, ви самі зараз робите всі висновки після почутого, що такі погляди у Петрожицької сформувалися на фоні того, що у самої мало затверджених проєктів.
Скажу чесно, бачиш, мене якось останнім часом не так багато десь затверджують, або, ну, наскільки я зрозуміла, це теж іноді буває, що через мою зайнятість театральну десь не затверджують, тому що, ну, не підходить твій графік, ну, все.
Значить, це перша проблема, те, що не затверджують Дашу.
Ну,
Цікаво, що саме вона під час зйомки на шоу «Є питання», де ведучою є Леся Нікітюк. Так, цікаво, чи побачимо у майбутньому у проєктах нового каналу Дар'ю Петрожицьку із Лесею Нікітюк. Але хтось говорив, що немає заздрощів і немає у нас конкуренції.
конкуренції немає.
Ні, ну серйозно.
Та ні, насправді, ну, моя думка така. Головне, щоб людина була хороша. А так, кожна актриса, мабуть, знайде собі місце, і якщо це не її роль, ну, буде наступний.
Угу.
Тобто, працюй далі, та і все буде класно.
Тобто конкуренції немає.
Та ну є, звичайно, є.
Є.
Третє, і що мені геть не зрозуміло, чим так не вгодили ті песики. Так, це не найгірше, знаєте, кіно українського виробництва. Хто знаходиться поза бортом подій, то це романтична комедія 2025 року та дебют Лесі Нікітюк. Щодо касту та вибору медійниці на головну роль, то обрали Лесю під час написання сценарію, так вона органічно пасувала образу героїні. Можна сказати, будь Лесею, успіх гарантований. Чи крутять тут хвостом продюсери, що її медійність ні до чого? Беззаперечно так. Так як фільми студії «Фільм.UA», а це студія, яка зняла «11 дітей з Моршина», «Скажене весілля», «Велика прогулянка», «Зірки за обміном» з Поляковою та Дзідзьо, не медійні обличчя, які знялися у кіно, але там мінялися тілами люди. Тут люди із песиками, така оригінальний сценарій, просто з розуму зводить. Але я не про те, що усі проєкти «Фільм є повне весілля», знищення нашого смаку, просто вони є у бібліотеці поруч із хорошими картинами, і песики у цій історії не найгірше кіно, під яке, знаєте, не залітає попкорн.
Ну, типу,
Тому так, я не до кінця зрозуміла цієї претензії Петрожицької саме до песиків, коли інші ролі були у акторів із дипломами, а це робота. І комедія вийшла не найпаскуднішою, тому що, для прикладу, є у нас фільм «Потяг у 31 грудня» і сильний, потужний акторський склад. У головній ролі Катерина Кузнєцова, Артемій Єгоров, Станіслав Боклан. І це просто кіно, яке хочеться стерти з своєї пам'яті, і яке демонструє іншу нашу проблему, де там стільки тієї реклами без перерву на рекламу. І, до речі, зараз знімають другу частину, точніше називається «Потяг у Різдво». Було мало першого, буде друге.
Таке вже всім набридло. І що? Що я зроблю? Закрийся?
У іншому подкасті «Додивитись кіно», і мій випуск обов'язково додивіться до кінця, теж був блок присвячений зіркам у кіно, і теж згадували за песики, де Дар'я Лагейда сказала важливий такий момент, що не потрібно узагальнювати катастрофу. Є різні медійники, є різні інфлюенсери і різні блогери з різними можливостями, де Леся якраз та персона, яка дуже талановита з пелюшок. Тому не розумію, для чого встановлювати ці кордони, картини. Комусь можна зніматися, комусь не можна зніматися. І зрештою, хто сьогодні у нас працює за дипломом, за тією професією, на яку навчалися 5 років? Підніміть руку, можете нижче написати у коментарях. Я ні. А де мій диплом? Я магістр, якщо що.
Ну, я розумію, чому це роблять продюсери, бо з комерційної точки зору, чим більшу аудиторію вони охоплюють, тим більше людей прийде, тим більше отримують коштів і бла-бла-бла-бла-бла.
Це дуже вигідно, да. А у нас реально хто найпопулярніший в країні? Це блогери.
Блогери.
Якщо вже говорити, розбирати таку проблему присутності блогерів та медійників у кіно, то фільм «Песики» у цьому списку в мене би стояв на останньому місці, тому що тут я би згадала за кринж-комедію «Любов і блогери». Зараз знімають 10 блогерят, були ще свінгери, був ще продюсер, і таку маячню Голлівуд теж знімає, де зірка не завжди дорівнює успіх, як, наприклад, останній фільм Стейтема «Профі». Як би я не обожнювала його фільми «Професія», але це повний провал. До речі, Стейтем теж без освіти і прийшов в кіно на запрошення Гая Річі, як і немає диплома у мого улюбленого, просто обожнюю актора Джима Керрі. А скільки реслерів знімається у Голлівуді? Той же Скеля Двейн Джонсон, який отримав першу головну роль, будучи восьмиразовим чемпіоном. Чи Халк Хоган, покійний, теж прийшов у кіно, будучи популярним. Чи давайте візьмемо доволі популярну особистість, як Леді Гага, яка отримала свою головну роль 2015 року, а 2014-го була вже визнана найпопулярнішою поп-зіркою з найбільшою кількістю підписників у Твіттер і була у списку впливових жінок. А після фільму «Народження зірки», окрім номінації на Оскар, The Guardian писав, що фільм обурливо якісний для перегляду.
А здібності Гаги бути частково звичайною людиною і частково позаземною знаменитістю вражає до найвищих рівнів. Тому не випадково я згадала за Леді Гагу, тому що вона чітко приплітається з нашою темою і цією проблематикою присутності медійних облич у кіно, тому що вона показала грандіозний прорив поп-зірки у кіно. І класно тоді ще написав The New Yorker, що Леді Гага – це не просто поп-зірка, а знаменитість, яка розвиває свій еволюційний мистецький проєкт. І я вважаю, що сьогодні не потрібно конкурувати за місце, а потрібно розвивати ринок, щоб цього місця вистачило усім. Алілуя, сестро!
Якщо це так, скажіть мені так.
Таким чином, це не лише наші витребенькі внутрішні проблеми і українська тенденція знімати блогерів та медійників у кіно. Голлівуд давно це вже все змішав, класичних акторів, поп-зірок, і це пристосування до, знаєте, сьогоднішнього часу, безжальної конкуренції кіномистецтва, маркетингу та стримінгів, що яскраво висміює у серіалі «Кіностудія». Це, звісно, більше зрозуміло людям зі сфери, але якщо хочете і справді відчути цю проблематику, рекомендую до перегляду, тому що каст там надпотужний, у першій серії не з'являється Скорсезе, тому якщо є бажання подивитися нестандартну картину без сарказму від людей не зі сфери, які ніс нічого не знають, то <laughs> напишіть відгуки, а якщо дивилися, то залишайте.
Так, абсолютно точно.
І у підсумку другої теми, чи існує проблема шлаковиробництва? Так, чи потрібно припиняти із медійними обличчями у кіно, це не категорично. Тут більше вже про якість вибору, сценарію та режисури, як ця людина може вписатися в ідею. Тому що залученість медійних облич іноді може спрацювати, а іноді просто зіпсувати і потопити весь фільм. Третя наша тема – Пивоваров та хайп на війні. Та як днями у своєму інстаграмі артист поділився тим, як прямує передавати автівки Збройним силам України, і на фоні цього вирішив у своїх сторі ще раз нагадати за минулорічне звернення за 8 серпня 2024 року. Давайте послухаємо першу частину.
Всі, хто вважають, що я хайпую на війні, піарюсь на війні, йдіть в дупу, бо я вам нікому нічого не винен. Я не збираю з вас ці кошти, я не збираю кошти на банку разом зі своєю командою.
Для початку я вважаю, що Артем Володимирович підняв доволі хвилююче питання для усіх артистів, так як це ще той підступний лабіринт. Якщо допомагаєш мовчки, тебе звинувачать у відсутності допомоги. Висвітлюєш у мережі, ти хизуєшся. І в обох цих випадках, знаєте, летить рій звинувачення, скільки ти паскудний артист, що, знаєте, зменшує мотивацію продовжити це робити.
Не будемо відкидати російського сліду. Я, звісно, не тямлю, хто ці люди, яким не годили наші артисти, адже поки один німецький виконавець своїх пісень вважає, що це піар і контент, я притримуюсь думки, що концерти і аукціони на них – це один із ефективних форматів підтримки Збройних сил України. А скільки було організовано подій, де 100% йшли на допомогу. З останнього, наприклад, стендаперський батл між Байдаком та Тимошенком, не Юлією Володимирівною, а Антоном Тимошенком, з якого вони привезли майже 1 мільйон доларів, по 20 мільйонів гривень кожен. Це надвражаюче і шокуюче. Шок.
Це просто був шок.
Тому, як на мене, сьогодні аудиторія, артисти не існують в якихось паралельних реальностях. Всі ми живемо і діємо заради однієї мети – закінчення цієї клятої війни. А щодо Артема Пивоварова і хайпу на війні, не знаю, де саме він натрапляв на такі коментарі і чи правильно прив'язав, знаєте, претензії до проблеми, тому що є у нього така одна звичка <laughs> в інстаграмі не літати щороку на Атласі, аби його не збивала протиповітряна оборона, а викладати трагедії під свою музику. Чи можна це саме вважати хайпом? То ні, взагалі не люблю. Знаєте, мене відразу до цього слова хейт, хайп і навіть зрада. А ось популяризацію своєї творчості, то так, коли біль звучить під музику Артема Пивоварова і поширюється активніше за особистий контент. Я переглянула декілька інших інстаграмів наших топових, не топових зірок, не натрапляла на подібне. Наприклад, падаючі охвати Альона Альона, яка постійно робить дописи про тероризм, то викладає їх під нейтральну музику, під якесь там фортепіано чи оригінальний звук. Тому це така собі тонка межа між щирістю нашою улюбленою, всіма сенсами новими та самопросуванням, наче добровільно стояти на кризі влітку. Та й з одного боку його музика переплітається із контекстом, і взагалі вся музика випущена після 22-го року в контексті війни, зазвичай використовує музику із пісні «Дум» з іншого, знаєте, з іншого боку, то, знаєте, це ризик подвійного враження та сприйняття експлуатації трагедії. Що виникає питання до вас? Наскільки доцільно, доречно, адекватно і в межах норми, коли артист використовує свою музику на відео із трагедією? Зрозуміло, що тут є бажання одне – підтримати інформаційно, але чи немає такий вчинок прихованих якихось цілей у самопіарі? Дуже очікую на ваші міркування. Дякую, дякую, bardzo. Thank you.
І на завершення ще один у нас продюсер на заробітках Юрій Нікітін, який після початку повномасштабного вторгнення перебуває за кордоном, трішки відмежувався. У вересні 2022 року почав працювати над проєктом «YouGreator», аби об'єднати креативну індустрію України, незалежно від того, де ти є, якщо Україна тобі не байдужа, тобі сюди. Ти «YouGreator», творець від народження. Можна сказати, що Юрій Нікітін через повномасштабне вторгнення трішки виїхав з України, але Україна у ньому залишилася. Не відхрестився на ніч, як деякі наші знаменитості. Так, наступного року він ще й запустив застосунок Ромус, це платформа для органічного зростання в соціальних мережах і музичних стримерах. Таким чином, через те перебування на закордонних заробітках, продюсер вирішив, знаєте, виживати, вивести своє продюсування в онлайн та зайнятися менторством. Купа зроблено дописів за стандартною схемою. Ви мене часто запитували останнім часом, ви так цікавилися, то я готовий поділитися своїм досвідом. Прошу, прошу. Як ви зрозуміли, Юрій Нікітін дуже щедрий у нас продюсер, незважаючи на те, що він перебуває за кордоном, він не забуває ні на секунду за український талант. І 31 травня вже цього року у нього з'являється допис, в якому він пише: «Український музичний ринок доволі сильно змінюється». <laughs> А ми не знали. І останнім часом мене дуже цікавить питання просування українських молодих музикантів на західні ринки. Ну, якщо коротко, дайте людині підзаробити. Ви там в Україні розвиваєтеся, а що мені за кордоном робити? Важливо сказати, що ми всі знаходимося в однакових умовах. Ну, якщо ви не знали, ми тут в Україні, Юра Нікітін у себе в Сполучених Штатах, хоча він сьогодні вже перебуваємо в одних умовах. Не буду заперечувати, ми всі рівні. Знаєте, як сказати, що ми із військовими, які сьогодні на фронті, на передовій, на нулю, знаходимося в одних умовах, тому що війна в усій Україні. Ну так, ще б Америка таке сказала, ми теж страждаємо через війну в Україні. Ну, можливо. Що там, 10 днів Трамп дав Путіну? Нам всім потрібні нові ринки для нашого творчого продукту. Нашого творчого продукту. І питання не тільки в нових територіях, а й в побудові нових продуктів та нових екосистем навколо нашої творчості. Ну, розумієте, не втрачаємо зв'язок. Я пишаюся нашими молодими музикантами і їхнім прагненням до нових рішень. І не тільки музичних. Ви дуже креативні і неймовірно адаптовані до нових умов. А так цікаво, а чому не вдавалося нашим новим музикантам, новим українським талантам розвиватися до 2022 року? Що із нашою індустрією було не так, коли там були ті продюсери, які повиїжджали?
Так, отже, зараз час починати активно рухатися попри всі складності, які нас оточують. <laughs> Сьогодні саме той час, коли важливо йти вперед, час готуватися до нового етапу зростання. Бажаю нам всім стійкості, мужності, не зупинятися на досягнутому. Почули українські молоді таланти, не зупиняйтеся на досягнутому, тому що хтось повернеться і закінчиться той шлях, чи ні. Ну, якщо коротко, такий собі допис вдячності молодим талантам за те, що не дали зав'янути, зачахнути нашій українській музичній індустрії. Тож візьміть, будь ласка, дядька назад, який після 22-го року перебував то в Сполучених Штатах, цього року у травні-червні перебрався до Варшави. Знаєте, помічаю таку тенденцію, як закордонних тих публічних людей останнім часом так і манить до наших кордонів. Збіг? Не думаю. До речі, Горбачову 30 червня я бачила у столиці. Але на цьому вихваляння українських молодих талантів не скінчилися. Так як після бою Усика і відвідування Вемблі, ну, пощастило Юрію Нікітіну, він пише. Так, зараз знайду. Рідні українські душі, розкидані по світу, об'єдналися в цей вечір в одне велике тепле коло заради підтримки однієї людини, однієї країни, однієї нації. І це було неймовірне відчуття єдності, тотальний позитив, який здатен долати та перемагати, і якого нам всім так не вистачає. Юрій Нікітін, ну коли не вистачає, можемо так об'єднатися в Україні. Так, це неймовірне емоційне піднесення, яке я пережив у цей вечір, народило у мені велике бажання зробити наймасштабніший, всесвітньо відомий український музичний проєкт, який би став прикладом гордості та єдності для українців всього світу. І я абсолютно переконаний, що у співпраці із найталановитішими українськими творчими особистостями та бізнесом нам вдасться це зробити. Вдасться то точно, але тут я би хотіла звернути вашу увагу на різні координати у продюсуванні. Поки один гігант, знаєте, зацікавлений у просуванні талантів з Молдови, то інший продюсер на заробітках всі ці роки писав винятково про українську креативну індустрію, що, власне, прописано навіть у нього в шапці в інстаграмі. Англійською, не українською, ну, але і продюсер у нас, знаєте, зацікавлений у тому, аби просувати українські молоді таланти на міжнародний ринок. Але іншому продюсеру, який сьогодні перебуває в Україні, таке захоплення нашими українськими талантами не до вподоби. Дуже сильно отетеріває від деяких своїх колишніх колег. Хутко звалила за кордон, тому і колишні. Пишуть, як круто було на Вемблі, який крутий Усик, і як би круто було зробити музичний проєкт зі світовим визнанням.
Юра, досить вже ганяти повітря. Вертайся додому і давай працювати. Досить здалеку писати філософські тексти і розповідати про неіснуючий досвід в TikTok. Просто давай і пашити. І в нас в чартах русняві самки та ще проєкти зі своїм лайном перекривають кисень справжнім талантам. Потрібна якість, а ти про Вемблі. Чомусь ці відвертості від Вадима Лисиці щезли з його Фейсбуку, але ми усе запам'ятали, прочитали, і я погоджуся з тим, що перш ніж фантазувати про всесвітньо відомий український проєкт, як для прикладу з кей-попу, потрібно навести лад у нас. Тому що кей-поп – це масштабна індустріальна машина із культурною екосистемою, чіткою стратегією на багато-багато років. Чи можливо створити подібне в Україні? Так, тому що у нас і справді є багато талантів, про які писав Юра Нікітін, які сьогодні виживають без продюсерів, без мільйонних вкладень. Так, про них не знає весь світ, але вони працюють для того, аби докупи тримати нашу музичну індустрію і, окрім натхнення, для допомоги Збройним силам України, для чого і працює вся Україна. А ось після закінчення війни, перед тим, як виводити українського артиста на всесвітній рівень, потрібно ладно зробити нашу індустрію, створити підтримку артистів, державну політику налагодити і змінити стратегію, не робити хайп-хіт, а робити ставки на роковий успіх, тому що у нас сьогодні великий потік релізів, серед якого губиться багато хороших, якісних робіт. Тому потрібно навести лад. Тому Юра Нікітін ласкаво запрошуємо до ліквідації хаосу. Не знаю, як вам, але у мене враження, що сьогодні вдався випуск. Такий класний і насичений, тому дякую, що додивилися, дякую, що слухали. Знаю, що така аудиторія теж є. Не забувайте ділитися своїми думками, залишайте свої вподобайки, реакції відповідно до вашого настрою. Сподіваюся, він сьогодні у вас теплий, саме для вподобайки, а не вподобайки. Дякую за вашу активність і дякую за те, що підтримуєте Збройні Сили України. У мене триває збір на реабілітацію наших військових, там залишилося ще 9 тисяч, тому дякую, хто долучився, і дякую тим, хто зможе долучитися зараз. Є у закріпленому коментарі. До зустрічі в наступному відео.